Доброго ранку, малята! Я сьогодні зустріла Алочку, і вона мені розповіла, що з нею трапилось. Послухайте і ви уважно. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Як ви гадаєте, чому чобітки дивились в різні боки? Так, вона взула їх не на ту ніжку. Давайте з вами вивчимо цей віршик про нашу Аллу. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. А тепер повторимо разом. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і крокують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Я гадаю, що з вами такого не буде траплятися, як з Аллою. А зараз я вас запрошую зробити пальчикову гімнастику перед аплікацією.